Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від гри восьмого туру Української прем'єр-ліги 2023-24 Рух Львів Шахтар Донецьк. Розпочалося все виконанням гімну України у запису 1989 року, який прозвучав в цей же день на фестивалі «Червона рута». Хвилина мовчання по загиблим за незалежність України героям, оплески в честь військових, що були на стадіоні, і матч розпочався. Рух міг повести, але потужний удар Пастуха прийняла на себе поперечина Шахтаря. Не пройшли хвилини, як Слюбек не зміг скористатися подарунком Козика та загилив кулястого поруч з дев'яткою воріт Різника. І моментально спрацювали старе неписане футбольне правило: не забиваєш ти, отримуй гол. Стрімку атаку гірників завершив Судаков, 0-1, 17-та хвилина. Але недовго радувались гості своїй перевазі в рахунку, бо дуже швидко Ракицький в підкаті хоч і зіграв м'яч, але потім підбив ноги супернику, буквально зрізав у повітрі, і після ВАР перегляду був вилучений. Так з 21-ї хвилини Шахтар заграв у меншості, а потім ще й Кевіну Келсі через пошкодження довелося покинути поле. Не щастить так відразу багато раз. Рухівці, які без того грали сміливо, в більшості взагалі поперли вперед без всякого переляку перед лідером УПЛ. Гол забили, але з офсайду, а на 41-й хвилині Різник відбив удар впритул. Дуже важко буде Шахтарю утримати свою перевагу далі. Ох, важко. Тим більше, що раз по раз гірники опиняються на газоні з підозрою на травми. Гості взагалі завершували перший тайм дев'ятьох, бо гравцю Шахтаря надавали допомогу за межами поля. І Ярославу Ракицькому тільки й лишалося на трибуні переживати за свою команду, коли Пастух п'ятою ефектно ледь не зрівняв рахунок, чи ось Судаков його не подвоїв. По перерві було забагато боротьби, що часто виливалося в порушення правил. Це не жарт, 5 жовтих карток на 82-гу хвилину. Едсон та Юрій Климчук у Руха, плюс троє гірників – Георгій Судаков, Тарас Степаненко та Юхим Конопля. Шахтар відверто вибрав захисний варіант, але при першій же можливості гірники йшли вперед. Під кінець поєдинку взагалі стало мало футболу, зате більше боротьби. У господарів самим помітним був Плюмейн. Француз постійно перебував в центрі уваги, роздавав паси, сміливо йшов у обвідку на декількох суперників, небезпечно пробивав. Але не він зрівняв рахунок.
Голкіпер Шахтаря Різник почав тягнути час і отримав за це попередження. І ось після цього Богдан Слюбик розряджає свою гармату в ближню верхню дев'ятку. 1-1, 88 хвилина. Але руху нічиєї замало. Львів'яни перемогти хочуть, дожати деморалізованого суперника, але ні. Гірники вистояли і в меншості не програли. Отже, маємо такий розклад після матчів восьмого туру. Лідер Шахтар 18 очок, йде без поразок, рух 6, 12 балів. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.